Пане Олеже, а кого з відомих співаків цього фестивалю ви знаєте?
Так, звісно, знаю відомих співаків, які приймали участь як гості, як професійні співаки. Це Андрій Кучерепа, який має унікальні записи першого фестивалю «Червона рута», які ми будемо оцифровувати тих старих записів. Так що є ще інші там, Олег Кульчицький, який підтримує також «Червону руту», скрипач відомий, ви знаєте, заслужений артист України. Так що я з ними спілкуюся і ведемо такий тісний діалог на концертах, запрошують нас, і вони підтримують мене, які я представляю той оргкомітет, і, мабуть, будуть як запрошені гості на фестивалі в вересні цього року.